Маємо багато допомоги, в основному це дрони. Йдемо на Запорізький напрямок, там зараз сто друга наша бригада, сьомий батальйон стрілецький, також сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Трьом бригадам маємо багато допомоги, в основному це дрони для хлопців, мавіки.
Веземо системи зв'язку, веземо EcoFlow. Відповідно, ті запити, які нам надійшли на міську раду.
Знаємо, що біля цього населеного пункту дуже багато івано-франківців стоять, тому проговоримо ще певні питання, які ми маємо забезпечити для того, щоб хлопці вистояли, якщо буде штурм ворога.